Всім привіт! Сьогодні я розказую про свого самого любимого певця. Це Волкан. Волканов, коли ти дивишся мене зараз? Я тебе дуже люблю. Ти мій самий. Я на всі твої концерти в Полтаві. Я дуже хочу, і ти приїхав. Я знаю, і ти приїдеш в жовтень, і там моє день народження. Там, да. Я, я буду дуже рада мені. Я вже заплатила твій білет. Дуже хочу до тебе. Пока.